Як знайти лева? Стояла в савані задумлива скеля, до неї вітри прилітали з пустелі. Під нею хатинка стояла мала, і крихітка мишка в тій хатці жила. Така вже дрібна, що як вийде із дому. Її у траві непомітно нікому. Так просто на мишку малу наступити, чи сісти і забути, як важко їй жити. А вище верхівок найвищих дерев на скелі поважно лежав собі лев. Лев гордий, зубатий, все бачив згори. І лунало в долині оглушливе Ри. У зграї своїй роздавав він всім справи, і силу показував він для забави, і силі його дивувався усяк, і думала мишка, якби ж мені так. І якось вночі. Довго крутячись в ліжку, річ дуже розумно придумала мишка. Підскочила і залунав її крик. Щоб левом зробитись, потрібен, потрібен лиш рик. Мене будуть більше усі помічати, якщо буду рикати, а не пищати. Зі мною, напевно, всі схочуть дружити, і буде малій мені весело жити. Ну що ж? Треба втілить ідею велику, негайно рушаю навчатися рику. Та звір ще єдиний, навчив би мене. Він може й навчить, але, може, ковтне? Це ризик великий, та не побоюся і більшою мишею, може, зроблюся. Зібралася з думкою про перемогу. І рушила мишка сміливо в дорогу. Хоч важко піднятись по скелі до неба, та зміни в житті починаймо з себе. Ось миша вже ближче до тої вершини, Де зранку дрімав цар могутній звіриний. На камінь високий залізла раз-два, якраз де у лева була голова. І мовила мишка, Я леве до вас, пробачте, що е, так і в ранішній час. Зробили б ви честь мені дуже велику, якби мене пишу навчили ви рику. Лев гривою пишною сонно струснув, моргнув він і вусом своїм ворохнув. Поглянув на мишку, великий герой, і в тиші ран... ранковій почулося. Ой, що сталося? Той, кого кожен боявся, зіщулився і у клубочок зібгався. Будь ласка, він мишку благав, не кусай, боюсь, я мишей. Ой-ой-ой! Ай-яй-яй! -ай -ай! Тут мишка відчула себе бойовою і мовила дружно, і мовила, хочу дружити з тобою. І справді магічною стала ця мить, хоч мишка не рикає і не гарчить, хоч мишка маленька, безпечна, наче, та друг її завжди почує й побачить. І дружно живуть Лев і мишка на скелі, і дні в них минають легкі і веселі, і мишка малою собі не здається, а лев менше рикає і більше сміється. У чому ж мораль цього довгого вірша? Є в кожного лев і є в кожному миша.